Значить, я вам поясню. Для того, щоб його депортувати, повинна бути заборона в'їзду.
Правильно?
Для того, щоб заборону в'їзду вони кажуть, що винес Чернівецький загін. Этот сам. То зараз витребували іменно копію цієї заборони в'їзду, бо вона завжди в архіві зберігається, воно чи вона є, чи її нема.
Тебе є курити з собою?
А вже відносно цього вже будуть приймати рішення.
Ну, зараз її можуть намалювати заднім числом?
Заднім числом,
Та все, що завгодно.
ну, по великому рахунку, да. Можливо, такий варіант, не исключено.
Мене цікавить, чому вони не пред'явили нашому адвокату цей заборону міліційна служба Хмельницького.
Ну, я не знаю, що. Бо ж було адвокатський запит був. Я лично своїми руками, своїми ножками топав та їх заносив туди.
Вот. Вот. Але справа не в тому. Справа в тому, що є таке люба заборона в'їзду,
Вона має чимось.
вона заноситься в базу. І от, наприклад, сьогодні занесли, завтра знов, там, через післязавтра, чи там те саме. А вже заднім числом полізти, перевірити в бази, і з бази витягнути це. Тобто, чи змінити, це нереально, просто нереально.
Неможливо.
Тому що програма така закладена, що якщо ти вже вніс, то ти вже, тобто, помиляється тільки, права на помилку тут немає, ні в кого.
Хорошо. Андрюха, такий момент. Оця заборона, да, в'їзду, вона має чимось аргументуватися, чи це.
Да, але вона видається прикордонниками тільки під час перетину кордону.
Так от їм справа, що він в 2014-му не перетинав кордон.
Є інша база, є інша база.
Ага, от
Значить, хай адвокат зробить вже запит на адміністрацію Державної прикордонної служби, чи перетинав ти кордон з по.
Я можу показати, що ж. Хай пояснять, якщо я в 2014 році був занесен в базу, тоді яким чином за майже 2 роки, як вони могли мені поставити печать реєстрації до 31 травня?
Ні, стоп. Ми беремо на це.
Беріть це. Да. 2014 рік пройшов, а тут 2015.
А в якому а коли винесена не то?
Як? Як?
Подивіться, там від 13-го і 15-го
Коли ви не.
березень, 23 березня
нічого немає.
20, а 17, да, чи 23, чи 17 березня 2014 року я був депортований.
2014 року.
Чи заборона якась там була. Як тоді я міг пересікати?
Ну, тоді, а це не підробка. Це не, я вам кажу, це не підробка.
Ні, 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 ні.
Тобто вони не мали права його впускати, якщо до цього є.
Подивіться самі, там 13-й рік і 15-й рік, 14-го року там взагалі немає.
Не, справа не в тому. Я дивлюся от по даті. 10, 12, 15 року.
Тобто це вже було пізніше, після того, якби насправді існувала би ця заборона, його би не впустили.
Да, після того він був в базі, йому би сказали: "Шановний, вибачте, будь ласка, ви не маєте права, ми не маємо права вас пустити". І оце от є, зараз, навіть якщо вони її намалюють, вибачте, будь ласка, от є документ, де стоїть Відправляйте, якщо ви вважаєте, що це підробка, на підробку, на
Мене б зупинили на кордоні.
На експертизу.
перевірку, на експертизу, да, на експертизу.
Да.
А це я бачу.
І заодно ту заборону на експертизу, коли вона була
Даже, в принципі, тут можна по номеру дата штампа
склепана.
Так, там є серія номер.
виявити, хто конкретно був, хто конкретно ставив. І викликати цю людину. Чи вона ставила, чи вона заносила в базу, чи заносила в базу.
Да.
А це теж перевіряється, можна перевірити.
Так. Це вже Хмельницька Черновець, це наша Хмельницька міграційна служба ставила.
Ні, тут
Продовжую так.
Продовжила термін.
Це коли?
4 березня 2016 року.
Так. То як? Хай поясню тоді, як?
Якщо він був депортований.
Я був депортований, пересікав. Тоді дружина у мене була вагітна в 8 місяці. Я був біля неї. Тобто був вдома, тут в Україні, не десь там.
До 31 Да, Саш, ти волнує.